Про розроблення детальних планів території Шосткинської міської територіальної громади. На комісії розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за?
Повідомила депутат Субтельна Світлана Олександрівна, яка є депутатом по тим вулицям, це по депутатській, і було доведено, доведено до жильців будинків п'ять, сім, дев'ять, що вони категорично проти встановлення там а, стоянки. І вони просять, щоб було опитування у жильців та підписи зібрані, і тоді тільки, ну, якось це розумітися, бо жильці ні сном, ні духом вони нічого не знають, що замість дитячого майданчику, спортивного майданчика буде встановлюватись а, стоянка, де будуть машини, ну і де взагалі дітям збиратись, які там проживають.
Це рішення складається з двох пунктів. Тоді давайте таким чином. Пункт стосується депутатська сім, Грушевська, Грушевського чотири. Пропонується зняти перший пункт. А нема заперечень?
Не відмовляти підприємцю на розгляд е, стоянки автомобільної. Там уже лет пятнадцать-двадцать стоит э, эта площадка, которая никак не используется. Пусть будет организованная, сделанная, охраняемая стоянка для автомобилей, ніж не буде нічого. І ці автомобілі будуть стояти по, по дворах під... Ні, я, я не про те. Я про те, що опрос і вивчити питання потрібно, але не зразу відмовляти.
Пункт один знімаємо з розгляду, а решта приймається. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Без пункту один.
Так почекайте.
Без стоянки.
Без стоянки.
Без. Без пункту один. Хто, хто за в цілому, без пункту один, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про затвердження технічної документації з землеустрою та передачі земельних ділянок у приватну власність Тарасенко Сергій. Серега, бігом. За основу хто? Прошу голосувати за основу. За основу прийнято. Доповнення, зауваження.
На комісіях були мною доповнення в додаток один пунктами тринадцять, чотирнадцять, в додаток два пунктами з сорок шостого по п'ятдесят другий. Також я попереджу усіх, шановні депутати, що в зв'язку з тим, що у нас дуже рідко проходять сесії, будуть і доповнення на сесії. Тому прошу ще до, до додатку два доповнити пункти п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять.
Що значить п'ятдесят три?
Дане рішення – це присадибні ділянки громадян у наших населених пунктах.
Ні, так ти должен сформулювати, а як так?
Сесія має збиратися один раз на місяць. Ми просимо вас дотримуватися цієї норми, і тоді в нас буде менше питань взагалі, не лише земельних. Ми зможемо розбиратися більш детально в кожному питанні. І питання землі не будуть виникати з сьогодні на завтра. Тому ми просто просимо, звертаємося депутатами, давайте дотримуватися цих норм. І тоді не буде ось таких от випадків.
Ні, тоді дуже буде, що сьогодні хтось помер, щось іще случилось, але їх буде менше. От що.
Їх буде менше і взагалі
Да, добре, дякую. Пропозицію ми зрозуміли. Дякую.
Якщо ми не прийняли, не прийняли до уваги е, житейне питання, то чому ми зараз голоса повинні приймати? Якщо це принципове питання у депутатів.
є пропозиція просто зібрати сесію не пізніше, ніж за місяць, підготувати туди всі питання, які ми сьогодні не розглядали, і тоді не буде цих спірних питань.
Можно там две недели хватит.
Навіть через два тижні. Я думаю, що більшість депутатів все одно знаходяться на території міста, і в цьому немає жодних проблем.
І всі доповнення будемо розглядати там.
Нема заперечення прийняти без доповнення, я так розумію, ті, що оголосив Сергій.
Так.
І на, на комісіях.
Хто за те, щоб прийняти в цілому без доповнення, прошу голосувати. Хто за? Погодження створення ландшафтного заказника місцевого значення Клишківського. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято доповнення зауваження.
На комісіях.
Запросити на сесію Клишківського старосту. Є? Пожалуйста, Віктор.
Я не знаю, Микола Петрович, що це таке, тому що я сам узнав три дні тому, що це, що це таке.
Ну так за три недели можно же разобраться.
І три дня. Я хочу сказати, що створення таких організацій, партій, мабуть, потрібно
А ну подожди, подожди. Тут вопрос, а то ж мы начинаем так шутить. Каких три дня? Чому вдруг три дня? Ми на прош... на прошлой чи позапрошлой сесії розглядали це питання? Розглядали. Матеріали всі слухали, слухали. Так що за три дня? Чого ви починаєте дурочку всі тут ганяти?
за три дня, тому що старосту ніхто не запрошує на сесії міської ради, мабуть, тому причина.
Три дня.
Я хотів сказати, що з даного, з даного питання, мабуть, потрібно трошки вивчити і провести якісь громадські слухання і обговорення.
А, ну запрошення це діло другое.
Чому? Тому що там є, по-перше, і водойма, яка орендується до останнього часу. Це, якщо депутати не знають, це бувші торфорозробки. І до останнього часу там і жителі і Клишок, і Чапліївки добували для власного використання торф.
Тому що в нас не вийшло того, що вийшло із орендою ставків на території Клишківської сільської ради, коли без жителів, без їхньої думки були ставки передані в оренду, а тепер там іде війна, е- і невідомо, чим ця війна може закінчитися. Тому, може, що не вийшло у нас е- те, що вийшло із ставками, мабуть, потрібно громаду Клишківського старостинського округу повідомити, провести громадські слухання, а потім приймати якесь рішення.
А хто, на вашу думку, повинен організувати і провести ці обговорення?
Ну, є апарат міської ради.
Ні, так подожди, апарат.
А ви як? А ви?
А ну на, прочитай бумагу.
А себе ви як?
А в повноваженнях старост нема даних повноважень, відповідно до чинного законодавства.
Ведь, подожди, подожди.
Я ж не сільський голова, я староста.
Подожди, от именно що староста. А ну прочитай, староста що. Що ж там, тоді ви не розберетесь внутрі. Ну, дівчина твоя написала бумагу.
Коли писала дівчина цю бумагу, мене не було на території старостинського округу.
Староста.
Не підтримуємо на даному етапі, поки не
Віктор, питання, а взагалі, ну, для чого він створюється? Що там буде зберігатися, там, які там, ну, цінні, які, може, рослини чи що таке? Бо я коли, бо коли я питання ставив, кажу, що, що можна буде там, ну, дозволено, а що не можна буде. От, казали, ну, типу, полювання не можна, все інше можна. Тобто, ну, таке, да?
Давайте запросимо.
Я не є, я не є ініціатором створення даного ландшафтного парку.
Чим це регламентується? Так хто є? Так от у мене питання, давайте.
Я не...
Е, скажімо так, що там буде зберігатися, з якою метою це робиться, хто є ініціатором?
От для цього проводяться громадські слухання. Щоб не було питання таких на сесії, потрібно провести громадські слухання.
Ні, так є, є у старости інформація з приводу парку.
У мене немає інформації.
Ініціатор даного питання щодо створення цього заказника є Департамент захисту довкілля та енергетики Сумської обласної державної адміністрації. Я можу...
Ну, це перше питання. А друге, що там буде зберігати, що там цінного, з якою метою?
Е, дивіться, я можу зачитати даний корот, коротко лист. Відповідно до наукових висновків, зазначена територія проєктованих природозаповідних об'єктів є основою екологічної мережі. Природозаповідні території виконують роль банку геофонду рослинного та тваринного світу. Активно використовується з рекреаційною метою. Державний курс на вступ до Європейського Союзу та виконання угоди про асоціацію між Україною та Є С є створення, розширення цих природозаповідних фондів в Україні. І тому Сумська обласна державна адміністрація по всій Сумській області звертається до громад, ініціює, проводить вона свої дослідження для того, щоб ми створили заповідний фонд.
Так, а можна це, це у нас три ЗМІ, які ми там фінансуємо, да? Можна це через ці ЗМІ залучити, донести до людей, до старостинського округу, тому що я дізналася про це вчора на комісії. Ну я ж не можу там болото там, чи ставок там орендуємо, чи що там. Люди не в курсі, депутати не в курсі. За що ми зараз голосувати? Ну, я послухала, мені все подобається. Ну, а люди?
Те, що говорив Віктор Олексійович, я наголошую, що даний ставок, який орендується на, в цій місцевості, він не входить в природно-заповідний фонд.
Я так не Може, представників запросити, людям донести.
Та ні, ну при чому тут ставок?
Так от ми, так, так от, так от ми, так от дивіться, ми звідки знаємо, що входить, що не входить.
Следующее. Ні, е...
Тому і було задано це питання. Розумієте, от, ну, я читав про заказники, там, природні і так далі. Там написано, з якою метою. От, наприклад, ну, як от Папірі, да? Написано для збереження таких, таких, таких видів риби, тобто таких, таких рослин, тобто все написано. Е, є межі якісь там, розумієте, на кадастровій карті. Тут де воно знаходиться, що будемо зберігати, незрозуміло. Ну, тобто, ну, і приймати рішення, не знаючи про що, ну я якось, ну...
Дане погодження
знімаємо рішення розгляду до вивчення. Слідуюче питання про регулювання земельних відносин.
За основу.
Хто за основу, прошу голосувати, хто за. Лощаков, Матюшенко, Кукаленко, Шкут не голосують. Кого доповнення зауваження по даному питанню?
на комісіях виникало питання щодо пункту сорок шість. В проєкті рішення було встановлено шість відсотків від нормативно-грошової оцінки орендна плата, запропонувалося змінити на дванадцять. Також прошу доповнити пункт сімдесят вісім, це ФОП Романович, поновлення оренд, договору оренди. Хутору.
Я думаю, через три недели будем по-новому.
Не будемо вже йти прямо, не будемо ходити. Раз нема, значить нема. По пункту сорок два, які пропозиції?
сорок шість.
сорок шість.
Із шести до дванадцяти відсотків.
Нема заперечень з шести до дванадцяти. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в такому форматі, як воно є, без добавлення, знак в пункті сорок шість замість шість поставити цифру дванадцять, прошу голосувати, хто за. Не прийнято рішення. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через управління Центр надання адміністративних послуг. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати, хто за. Доповнення зауваження. Нема. Хто за те, що прийнято в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про надання дозволу на видобуток піску для облаштування та захисту об'єктів критичної інфраструктури. І тут треба додати підготовка до зими. Тут слово назву саму треба додати і в текст. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому з добавленням і пункт, прошу голосувати, хто за.
Он не работает пульт.
Прийнято, дякую.